На сороковини Небесної Сотні у Дніпропетровську відбувся мітинг на площі Героїв Майдану. Зібралося близько пів тисячі людей, які вільно спілкувалися. В кожного з присутніх була можливість особисто звернутися до загалу і відчути підтримку. Але про що б не йшлося, кожен оратор повертався до теми народних героїв. До імпровізованої галереї портретів загиблих люди покладали свіжі квіти та запалювали на постаменті поминальні свічки.
Вони йшли на це свідомо, вони не могли сидіти вдома біля телевізорів. Як завжди, думати про те, що хтось нам побудує щасливе майбутнє нашої держави, наших дітей, нас самих. І тому я думаю, що, мабуть, недаром це.
Я гадаю, що сьогодні ці майдани, які проходять, вони вже кажуть нам інше, що треба починати з себе, жити по-новому і починати з себе працювати і робити такі вчинки, які покращували наше життя і змінювали свідомість у такому ну, ліпшому напрямку.